П'ятниця, Ахава і декольте нібито натякає, але не факт. Тож, з чим ти до нас?
Тож, я до вас з питанням, друзі.
Розказуй. Давай.
І так, Альоша, Ліда Лі, Алєксєєв, Чіф, Альона Омаргалієва, а ще Даніель Салем. Що всі ці артисти робили разом, як ви гадаєте?
Ну, п'ятниця.
А, я знаю. Ем, день народження Recovery.
Точно.
Точно.
А, yes, чудово. Давай, все, є.
Так, ось тобі за це чайок, тримай.
Да, давай, давай, я сам собі налю, давай, а ти розказуй, що там було.
Так, давай.
Давай.
Всі ці неймовірні артисти приїхали привітати поранених захисників та захисниць, які відновлюються в Recovery, а також команду Recovery з річницею. Київському центру два роки. Отже, про цю прекрасну світлу подію та героїчні історії наших неймовірних захисників зараз розкажу. Отже, ціла низка топових артистів завітали привітати Київський центр Recovery з дворіччям. За цей час через професійні руки команди пройшло більше ніж півтори тисячі захисників та захисниць. А скільки ще попереду? Євген з позивним «Дайвер», ветеран третього полку С С О, завітав, щоб побачити та обійняти своїх, тих, хто підтримував, відновлював та вірив в нього. Більше року назад він отримав поранення на Запорізькому напрямку, після чого відновлювався в Recovery.
Я був в дорозвід, в дорозвідці, прокладали шлях, щоб не вести одразу всю групу, щоб не напоротися на ворога. І коли я повертався, почався артобстріл. Дуже поряд міна прилетіла. Я стрибнув в окоп і попав на міну, бо окоп був замінований. І одразу мені відірвало тільки е, частину стопи. Довготривала евакуація, там приблизно до вісьми-дев'яти годин, тому що наш медівак заптурили. Тому, дякуючи піхоті, вона допомогла. У них там були, здається, мотоцикли, і вони на М Т мене вивезли.
Поки в дайвера протези тренувальні, проте захисник вже пересувається самостійно, і це початок такого важливого етапу його життя.
Ну, по-перше, це мій був перший реабілітаційний центр. Я приїхав сюди, дійсно, ну, тут неймовірні умови. Дуже гарний персонал, фахові спеціалісти, підхід неймовірний. Чесно, був вражений, приємно вражений.
Наразі дайвер допомагає іншим хлопцям з важкими пораненнями не здаватися і запевняє, що принцип рівний рівному працює найкраще.
Візьміть просто, під-, примотайте собі руки, поживіть так день, без рук. Кожна людина прокинулась вранці, mm-hmm. підійшла в ванну, помила там обличчя, помила, почистила зуби, а цього всього немає. Mm-hmm. Ти не можеш навіть елементарних речей зробити, це почесати голову. Тобто ти зв'яжи руки собі, і ти зрозумієш, через що проходять Або, або те ж саме ноги. Їм краща підтримка – це бачити побратима, який має те ж саме і показує гарний результат. І це для нього буде мотивація. Я це роблю, і мені це подобається. Тому, можливо, я себе знайшов і, можливо, якось в цьому я буду корисним.
Цей мужчина тільки мій. Співали всі. Альона Омаргалієва, учасниця з творчого тандему, а тепер дружина захисника Тамерлана, доєдналася до святкування річниці Київського центру.
Ми ще існуємо як українці, як нація завдяки нашим героям, нашим військовим.
Як кажуть, коли воює хтось з родини, то на війні опиняється вся родина. Як твій коханий, до речі?
Слава Богу, все добре.
А як ставляться до нього військовослужбовці? Все ж таки зірка в лавах.
А я, я хочу сказати, що дуже прикольно, тому що спочатку, ну, його не впізнавали, а потім і згодом, з часом його почали впізнавати, але в першу чергу поважають його за те, що він займається військовою справою.
І що можеш сказати жінкам, які так само чекають своїх чоловіків з війни?
Я сьогодні співаю дуже багато пісень для жінок, підтримуючи їх, щоб вони не відчували, що вони самотні. Дівчата, ну, українські жінки найсильніші, вони витримають це все, і ми обов'язково прийдемо до перемоги і дочекаємося наших коханих.
Та, ну ще шматочок.
І ще ж мотор.
Цей мужчина.
Мужчина тільки мій, обережно, дівчата, мій най-найкрасивіший романтичний початок.
Клас, клас, я тобі дуже дякую.
Дякую, дякую. Я була рада бачити.
Мережа реабілітаційних центрів Recovery унікальна в своєму роді. Це загальнонаціональна мережа, яка розташовується в різних куточках країни, щоб родини мали змогу відвідувати своїх поранених близьких частіше. Вже існує вісімнадцять центрів, і цей проект заснували Віктор та Олена Пінчуки для допомоги та підтримки силам оборони і безпеки України.
Дякуємо вам, що ви оберігали нас, що ви боронили нас від ворога. І ми будемо робити і далі все, аби віддячити вам і допомогти зараз вам, коли ви втратили частинку свого здоров'я. І ми будемо робити все, аби його відновити. Наш Київський центр два роки вже працює в місті Києві, і це вже дійсно став центром такої опори, я б сказала, для військових, де вони можуть отримати, звісно, і медичну допомогу, яку забезпечують і якісні фахівці, але одночасно це і місце, де вони можуть поділитися, відкритися, відчути друзів, побратимів, і ми дуже цим пишаємось.
Як полюбляють казати в центрах, що лікують не стіни, а професіонали. Тож як не відзначити команду, яка фактично живе в стінах центру та робить набагато більше, ніж медичні протоколи.
Я останнім часом говорю «моя фантастична команда». І знаєте, багато хто запитує, чому фантастична? Адже фантастичне – це щось таке уявне, придумане, несправжнє. А я кажу, а ви знаєте, у мене такі люди, такі унікальні, такі людяні і такі професіональні, що інколи мені не віриться, що такі є. Я дякую кожному з вас, дякую вам.
Ну як без торту?
З днем народження, Recovery!
Ви знаєте, е, емоції насправді дуже позитивні, тому що сьогодні ми хоч трошечки можемо підняти настрій нашим е, захисникам, захисницям, які сьогодні проходять відновлення в рекавері. Більш того, ми сьогодні побачили тих, які вже чи повернулись на фронт, чи повернулись в цивільне життя, які вже не є пацієнтами в нашому центрі, але вони прийшли сюди, тому, мабуть, їм тут було тепло, було якісно, вони отримали допомогу.
Отже, друзі, класно працює механізм, де кожен гвинтик знає свою справу. Гуртуймось, допомагаємо силам оборони України, обіймаємо.